У Надвірнянському ліцеї номер один В'ячеслава Чорновола відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Захід відбувся у День єднання, символізуючи єдність поколінь зі спільною метою перемоги. Директор ліцею Богдана Ковалюк розповідає, що практично всі учні та викладачі стали учасниками заходу. Зазначає, що це не єдина подібна подія, яка відбулася також у надвірнянських ліцеях номер два, три, чотири, а також ліцеї «Престиж». Власну випічку та домашні ласощі продавали учні від п'ятого по одинадцятий класи.
Сьогодні в цей день у нас відбувається благодійна ярмарка, яка е, має на меті е, показати найперше нашій всій громаді, що ми об'єднані, ми разом, ми разом з дітьми, разом з батьками, разом з представниками влади, з представниками управління освіти, а особливо разом з дітьми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість навчатися. І на цій акції ми е, маємо випічку, солодощі, е, інші кулінарні шедеври наших дітей, наших батьків, бабусів і дідусів і наших вчителів. І сьогодні ми це продаємо і всі ці гроші перечислюємо у фонд Зе Се У. Я розумію, що це маленька лепта, це наш маленький крок, але стараємося зробити все те, що в наших силах, все те, що ми можемо. Стараємося працювати разом. В акції взяло участь двадцять класів наших, класи п'ятий, одинадцятий клас, двадцять класів. Загалом це десь під, під чотириста дітей. І також початкова школа, яку ви бачили, ну це вже наші покупці, шановні.
Про роль церкви у навчальних закладах розповів митрофорний протоієрей, декан Надвірнянської Пе Це У Олег Траско. Священнослужитель акцентував, що проводження таких заходів несе позитивний характер і має на меті надихати на добрі вчинки дітей ще змалку.
Церква е, у даний час особливо надихає наших людей у намірі перемоги, надихає у тому, щоб кожен із нас не був байдужий, не стояв осторонь щодо цих процесів, які відбуваються в суспільстві, щоб ми своєю молитвою, своєю доброю працею, своїми е, добрими взаємовідносинами могли наближати цю перемогу. І ось ця ярмарка, яку зорганізував педагогічний колектив Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола, вона, власне, і символізує те, в який спосіб е, кожна е, душа християнська повинна брати в цьому участь. Сьогодні у своєму слові я говорив про те, що кожен, хто е, подасть бодай кухлик води одному з найменших цих в ім'я Христа, той буде мати свою нагороду.
Про свої побажання та підготовку до ярмарку розповіли учениці ліцею п'ятого та сьомого класу Софія та Оля.
Я з Надвірнянського ліцею номер один. Вчора цілий вечір пекла пончики для того, щоб наші воїни були здорові і могли нас захищати.
Мені вчора мама цілий вечір допомогла пекти пиріжки і медівник.
На події був також присутній міський голова Зіновій Андрійович. Він поділився враженнями та розповів, що встиг уже чимало придбати на ярмарку. Зазначив, що дуже важливо у наш час бути волонтером. Очільник Надвірнянської громади висловив подяку діткам, батькам та педагогам, які наполегливо та старанно пекли і готували смаколики.
Ви бачите, не стає рук, і наше завдання сьогодні підтримувати наших діток, навчальні заклади, які донатять, які збирають волонтерську допомогу і допомагають Збройним силам України. Кожен з нас сьогодні – це волонтер. Кожна дитина робить все для того, щоб наблизити перемогу. І нинішня, нинішній ярмарок свідчить тому, що українці єдині в одному напрямку е, досягти перемоги. Нинішній ярмарок дає можливість, нині день єднання, об'єднати всі зусилля для перемоги. І ті речі, які сьогодні збираються, волонтерська допомога, фінансова допомога, а особливо дуже важлива допомога наших діток, навчальних закладів. Бо напередодні, коли робили клич про те, що в школі буде ярмарок, я думаю, що і батьки, і діти не спали не одну ніч для того, щоб приготувати ті солодощі, ті речі, які вони могли зреалізувати і задонатити для Збройних сил України. Дякую діткам, дякую всім, хто напередодні пекли, збивали маси, пекли надвірнянські пляцки, флєцькі пляцки, сирники, п'яну вишню і всі решта речі, які сьогодні вони зреалізували і тим самим зробили великий вклад, велику лепту у наближення нашої перемоги. Дякую, слава Україні!
Всі виручені кошти підуть на підтримку Зе Ес У.
Я дуже дякую нашим воїнам за те, що вони нас захищають. Я вітаю їх з усіма прийдешніми святами і я бажаю їм здоров'я, і щоб вони скоріше повернулися додому живими.
Слава Україні! Героям слава!